Оцей будинок на вулиці Полуботка, 23, міська рада будувала спеціально для черговиків та відселення з аварійного житла. Та чи всі його мешканці настільки потребуючі? Kvartyry почали видавати з 2006 року, але найбільшу партію ордерів міський голова особисто вручив щасливим власникам взимку 2009-го. На будівництво витратили більше 20 мільйонів гривень з міської скарбниці і понад 5 мільйонів додав Кабмін. Офіційно усі 94 квартири роздані, хоча у багатьох поки що ніхто не живе. Втім, заводити теми, хто і за що отримав квартиру, між сусідами не прийнято. Чи є, може, якісь такі люди, які там, ну, якось інші купили квартири, чи є такі?
Ну, може, є такі варіанти, я не знаю. Тут треба в міській раді довідуватися.
А ви отримали тут квартиру?
Я отримала, бо я жила в страшних умовах. Так, і на черзі ми стояли.
Ну, я так всіх не знаю, ну тут з четвертого під'їзду жінка виходила, кричала, що я купила, мені батареї не знімати, туди-сюди. Ну, видно, вони тут їх і половину попродавали, напевно. Я не в курсі діла. Але є люди виходили, казали, що купляли квартири.
Проте й питати нікого не треба, мешканці самі себе видають.
Ні, давайте ми не будемо, то ми отримували ту квартиру.
А ви на черзі стояли, чи як ви отримували?
Ні, ми не отримували цю квартиру. Ми отримали цю квартиру. Це жінка стояла на черзі на роботі і отримала цю квартиру.
На роботі, а вона десь в органах влади працює чи десь в іншому?
Ні, давайте я не буду, без коментарів.
А чому?
Давай. Та ні.
Ну це ж будинок, ну просто хочемо знати, хто живе.
І краще зніміть, знаєте, що ви зніміть ті сходи.
Є й такі, хто міг обійтися без нового помешкання, інакше чому, отримавши ордер, поспішив здавати квартиру.
Просто мешкаю, я орендар.
Ага, тобто хтось здає в оренду вам квартиру, так?
То ми так домовлялись. Ми вибачаємося, ми просто до церкви спішимося.
Ми йдемо до церкви, ми винаймаємо житло, ми не живемо, тут не нам.
А що значить домовлялися? Щоправда, більшість житло отримали законно. Марія Савівна стояла на квартирній черзі з 1964-го. Каже, й мріяти перестала про власну квартиру. Від міста ж отримала дві для себе та сина-інваліда. Втім, за це змушена була відмовитися від кімнатки у гуртожитку, яку, стверджує жінка, згодом пропонували купити її знайомій.
Ну, сказала, скільки треба дати за ту хату.
Кому?
А та жінка відказалася. Ну, так.
А як вона могла її продавати?
Я знаю, то мені так сказали, що їй предложили багато грошей за ту хату, вона відказалася. От.
А де то ви мали квартиру?
Там зайняли ту квартиру, сусідка зайняла. От. Але вряд ли їй дадуть, бо вона не має ні черги, ні льготів.
У ратуші ж заявляють, інформація, кому і як надають квартири, є доступною для зацікавлених, і кожен може розвіяти свої сумніви щодо прозорості розподілу житла. Щоправда, долею розданих помешкань, зізнаються там, після передачі новому власнику не цікавляться. Відповідно, і що діється на Полуботка 23, не знають.